Всіх вітаю! Ви на каналі Soccer Shop. Друзі, у минулому відео ми розповідали вам про матчевий професійний м'яч Select Derbystar. Це м'яч, ціна якого аж сто сімдесят п'ять доларів або сім тисяч гривень. Але є точнісінько такий же м'ячик, який коштує у три рази дешевше, але є один нюанс – це репліка. Чи вартий він уваги, якщо ви не хочете платити такі гроші за матчеву версію? Чи репліка зможе бути комфортною заміною матчевої версії? Про це ми сьогодні поговоримо та подивимось детально на репліку професійного м'яча німецької bundesliga. А ви, в свою чергу, підписуйтесь на наш канал, давайте підтримуємо український контент у спортивній тематиці та будемо кайфувати від цього разом. А зараз поїхали! Перед вами репліка офіційного м'яча німецької bundesliga Select Derbystar, яка начебто виглядає так само, як і професійна версія з мінімальними відмінностями, але при цьому в три рази дешевша. Що потрібно знати з самого початку? А те, що якщо це репліка і вона коштує дешевше за якийсь відомий м'ячик, то це не означає, що він автоматично стає менш надійним. Просто в ньому використовуються менш дорогі матеріали, через що собівартість м'яча зменшується. Такими репліками зазвичай тренуються, адже вони більш доступні і не менш стійкі до навантажень. Якщо уважно подивитися на репліку Derbystar, то візуально вона начебто менш об'ємніша. Це є однією з причин меншої ціни, адже підкладочних шарів менше і за чого панелі не такі об'ємні. Максимум, на що це може вплинути, на відчуття від удару, але ніяк не вплине на результативність. Друга причина такої ціни – менш дешевші у виробництві шви, адже вони не ручні, як у професіональній версії, а машинні. Зазвичай вони відрізняються тим, що машинні менш надійні через більш тонку мотузку та менші стяжки. Але у цієї репліки є нюанс, у неї шви подвійні. Це означає, що м'яч і прошитий, і проклеєний. На ньому навіть так і написано, що шви подвійні, це означає, що вони не будуть вбирати в себе вологу, а також що з'єднання між панелями більш міцне. Окрім цього, м'ячик має правильну збалансовану вагу за рахунок перевіреної комбінації якісних шарів матеріалів, де на поверхні видніється дуже приємний на дотик якісний поліуретан, який має невелику текстуру, допомагаючи у зчепленні бутси з м'ячем. Така ж текстура, до речі, є і на професійному м'ячику, тому якщо ви задаєтесь питанням, чи взяти собі репліку, чи професійний м'яч, я відповім, що все залежить від потреб. Кожен вид м'яча створений під певні умови та для певної мети, тому якщо вам потрібно просто грати у футбол у дворі або ж тренуватись, то репліка аж бігом задовольнить ваші потреби.
Якщо ж потреби більші і амбіціозніші, то нічого не заважає взяти професійний м'яч. А взагалі, напишіть ви у коментарях, що думаєте з цього приводу, чи є сенс брати дорогий матчевий м'яч, чи можливо він існує тільки для матчів зі спонсорами і варто брати репліку. Сподіваюся, що інформація була для вас корисною і допоможе комусь прийняти рішення під час вибору для себе футбольного м'яча. Цей м'ячик і не тільки ви можете придбати у магазині Soccer Shop як онлайн через офіційний сайт, так і через магазин у Києві на Печерську. Уся інформація, як завжди, у описі. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент та спортивну тематику. На цьому все. Бувайте!